Шановний пане президент України, члени Ради національної безпеки і оборони, шановні присутні, в Україні діє декілька програм підтримки населення. Найбільша ініціатива «Зимова підтримка», яку президент ініціював, складається з низки програм, які спрямовані як на підтримку вразливих верств населення, так і на підтримку нашої економіки. Це і нові програми, і вже діючі. Ключова програма «Зимова єПідтримка», одноразова державна допомога в розмірі тисячу гривень для всіх громадян. Друга частина зимової підтримки – це доступні субсидії. Держава надає субсидію на оплату комуналки кожному, хто цього потребує. Три мільйона родин отримують сьогодні субсидії. Цього року в бюджеті ми заклали сорок два мільярди гривень. Доступні ліки – ще одна програма в межах зимової підтримки. Рекордно розширили, розширили програму, додали п'ятдесят два препарати і збільшили фінансування на сімсот мільйонів гривень. Тепер більше шістсот різних видів ліків і медзасобів українці отримують безкоштовно або з невеликою доплатою. Тепла зима. Протягом грудня двадцять четвертого року сім'ям з числа малозабезпечених і родин вимушених переселенців, які є отримувачами допомог, було виплачено по шість п'ятсот, шість тисяч п'ятсот гривень на кожну дитину. Це кошти для купівлі теплого одягу та інших важливих речей. Підтримка переселенців. В цьому році уряд запустив програму субсидій на оренду житла для вимушених переселенців. Ті, хто витрачає більше двадцяти відсотків своїх доходів на оренду, можуть податись на субсидію. Вона розраховується індивідуально для кожної родини. Наступна програма в межах зимової підтримки – вчительська доплата. З січня двадцять п'ятого року уряд доплачує всім педагогам тисячу плюс гривень на руки. Ця доплата залежить від навантаження, менше тисячі педагоги не отримують і може бути більше тисячі гривень, якщо у педагога півтори і більше ставок. Також, Володимир Олександрович, у нас діє програма «Зроблено в Україні», яка містить в собі національний кешбек, програми компенсації за українську сільгосптехніку, доступні кредити, індустріальні парки, п'ять сім дев'ять програма входить, окрема програма забезпеченість соціальних видатків бюджету. Маємо чітке розуміння, працюємо з Ukraine Facility, у нас є механізм ЕРА, п'ятдесят мільярдів доларів від країн джі сім за рахунок прибутків. Фактично створений механізм кредитного співробітництва для України, який виділяє двадцять мільярдів доларів. Перший транш у розмірі три мільярди євро отримано в січні цього року, ми вже його отримали на наші рахунки. Тобто, в принципі, всі наші соціальні програми, всі бюджетні програми, які були заплановані, вони забезпечені. Далі в своїй доповіді міністр фінансів також на цьому наголосить.
Якщо ми подивимося на минулий рік, в бюджеті було сумарно передбачено на програму підтримки по напрямку «Зроблено в Україні» тридцять п'ять мільярдів гривень. Ми порахували, який мультиплікаційний ефект цих програм на В В П, це нуль цілих шістдесят чотири відсотки зростання В В П забезпечують всі ці програми. Це немало, тому що зростання було само там, три і шість відсотків.
Тобто в зростанні В В П В порівнянні з двадцять четвертим на двадцять п'ятий рік, п'ята частина в цій формулі.
Да, да, так і є.
Зрозуміло.
Найбільше мультиплікаційна, звичайно, має програма п'ять сім дев'ять. Вона найбільш масова у нас програма, і в минулому році ми видали двадцять чотири тисячі кредитів загальною сумою дев'яносто три мільярди гривень. В цьому році теж в бюджеті передбачено вісімнадцять мільярдів гривень на компенсацію відсотків за цією програмою. Дуже добре, що у нас нарешті зростає частка кредитів на інвестиційні цілі та на переробку, власне, для вирішення тих задач, які ми перед собою ставимо, відхід від сировинної структури економіки, все-таки стимулювання виробництва товарів з доданою вартістю. Наступна і найбільш масова і популярна програма – це ЄОселя. За час дії програми у нас п'ятнадцять тисяч сто іпотек вже видано на суму двадцять чотири і сім мільярди гривень. На цей рік у нас план мінімальний – це десять тисяч іпотек. Найбільша масова в структурі іпотечного кредитування – це іпотека, яка бралась військовослужбовцями. Якщо можна далі, національний кешбек – це якраз програма, яка відповідає на запит, яким чином підвищувати лояльність українців до українських товарів і послуг. І п'ять мільйонів людей відкрили картки і отримують нарахований кешбек. Якщо подивитись, на що нараховується це, ми ж, ми, ми ж його запустили в минулому році.
За цей рік. Правильно? Ну, рік все одно.
Да, ми, року ще ж нема. Ми запустили його в вересні, це був бета-тестування.
За півроку, фактично.
Да. Десь у нас по чотириста, п'ять мільйонів карток.
п'ять мільйонів карток. Власне.
чотириста-п'ятсот мільйонів десь у нас в місяць кешбек, який нараховується людям на картки. Якщо подивитися категорії товарів, на які частіше всього нараховується кешбек, це якраз продуктова група, фармацевтичні товари. Да, і з важливого теж ми запустили гранти на розвиток бізнесу. Це одна із таких теж масових програм, які в нас є в державі. У нас двадцять чотири тисячі грантів видано на сімнадцять мільярдів гривень. Тобто люди приходять і мають можливість ветерани, мікрогранти, молодь, гранти на виробництво отримати на безповоротній основі гранти від держави. Єдина умова, яку ми до них висуваємо, це, по суті, створення одного-два робочих місця або п'ять, якщо ми кажемо гранти на виробництво. І за рахунок цієї грантової програми сімдесят тисяч робочих місць було створено, тому що люди якраз це основна умова, це працевлаштування цих людей. І із важливого у нас нарешті запрацювали в минулому році індустріальні парки і підтримка проєктів з значними інвестиціями, так звані інвестняні. Но у нас вже в реєстрі сто індустріальних парків, і з них тридцять чотири, о, тридцять один було створено саме в минулому році, коли з'явилася реальна фінансова підтримка від держави по приєднанню до, наприклад, тих же електромереж. І інвестняні два проекти у нас було минулорічних, сумарна сума інвестицій сто мільйонів євро. І в цьому році у нас чотири проекти в роботі, на, ми, ми плануємо, що не менше з допомогою цієї програми.
І також ми відновили в минулому році програми компенсації вартості сільгосптехніки двадцять п'ять відсотків, якщо український аграрій купує сільгосптехніку українського виробництва, компенсація вартості української енергетичної техніки, колісної та іншої техніки, якщо знову-таки українське виробництво, і шкільний автобус. чотириста автобусів в минулому році придбали, в цьому році є один і шість мільярдів гривень на придбання чотириста шістдесят автобусів. Я так розумію, що насправді попит у нас ще більше. Ми проводили, якраз Денис Анатолійович проводив нараду по забезпеченню опорних шкіл автобусами, і тут питання в забезпеченні фінансовим ресурсом, тому що можливості виробляти у виробників є. Коли розпочинали з вами розмову, у нас було нуль машин для розмінування, зараз їх більше двохсот, із яких українського виробництва, і зараз ми працюємо з партнерами, і, наприклад, японці вже закупають машини українського виробництва, а не іноземного, тому що вони в декілька разів дешевші і по характеристикам не гірші. І з кількості операторів, їх сімдесят три, це, це оператори, які безпосередньо розміновують і інформують населення про вибухонебезпечні предмети, які є в державі. По показникам минулому році ми повернули двісті вісімдесят п'ять тисяч гектарів земель аграріям. Це і технічне, і нетехнічне обстеження, і безпосередньо розмінування.
Ми впевнено рухаємося з виконанням бюджету цього року. В січні вже податкова перевиконала свій встановлений їм план, там незначно, на десяті долі відсотки, але в будь-якому випадку виконання плану відбулося, що для січня є добрим показником. Ми першого березня індексуємо пенсії, ми виплачуємо, маємо достатньо коштів повністю, щоб забезпечити людей субсидіями, в тому числі зимою з першого березня.
першого вересня. Березня.
першого березня відбудеться індексація пенсій.
Як завжди.
Як завжди, на рівень інфляції повністю пенсії згідно закону будуть проіндексовані в перше же число, як цього вимагає закон. Всі виплати соціальні, пенсійні, бюджетні, тобто забезпечення зарплат всіх бюджетників в освіті, в медицині, повністю бюджетом забезпечені, буде виконано. Ну і ключові витрати наші – це, звісно ж, оборонні витрати, ми також їх забезпечуємо. Дефіцит бюджету цього року складає, відповідно, потреба додаткового фінансування складає тридцять вісім з половиною мільярдів доларів. Ми знаємо, де брати ці гроші, вони вже сплановані з Є С, з Світовим банком, з Ем Ве Ф і іншими нашими партнерами: Канада, Великобританія, Японія, Норвегія. Всі ці країни підтримують нас. Загальна сума підтримки закоміченої вже тридцять вісім кома сімсот тридцять два мільярди доларів. Ми розуміємо, де брати ці гроші для фінансування дефіциту бюджету.
По інших деталях, якщо можна, я надам слово міністру фінансів Сергію Михайловичу. Прошу доповнити деталі.
Шановний пане президенте, шановні присутні, дійсно у нас є розуміння, яким чином ми проходимо цей бюджетний рік. Як Денис Анатолійович зазначив, я з цього розпочну. У нас є розуміння зовнішнього фінансування. Це в першу чергу програми Європейського Союзу Ukraine Facility. Ми розраховуємо на дванадцять з половиною мільярдів євро за умови, ну, ритмічного виконання зобов'язань. Далі йде мова про те, що ми отримали I R A Loan, це відсотки заморожених російських активів, це двадцять два мільярди на наступний рік планується вже використання. Плануємо від Міжнародного валютного фонду два і сім мільярди доларів, від Великої Британії один мільярд доларів, Японія п'ятсот і Норвегія двісті дев'яносто п'ять. Це на даний момент цих коштів достатньо для того, щоб покрити наші потреби. Крім того, у нас передбачається внутрішнє запозичення на рівні п'ятсот сімдесят дев'ять і два мільярди гривень. Вони також дозволять нам забезпечити і виконання зобов'язань наших внутрішніх, і профінансувати наші основні потреби.
Шановний пане президент, шановні колеги, місяць на посаді, хотів би підбити невеличкий підсумок і розказати про ті речі, які турбують більше всього. Тільки перший підхід до аналізу ситуації виявив порушення податкового законодавства на мільярди гривень. Таку інформацію передаємо далі в роботу правоохоронним органам. Викрито нецільове використання коштів благодійними фондами і окрема увага приділяється фінансовим потокам комунальних закладів великих міст, які залежать, від яких залежить добробут населення. Враховуючи необхідність посилення контролю за сплатою податків, Держмоніторингом посилено роботу з Державною податковою службою України. І вже в частині виявлення таких схемних операцій, відшкодування П Д В та інших, ми спільно змогли знайти операції на сім мільярдів гривень і передати їх в правоохоронні органи. Зараз ще знаходиться масштабне розслідування, і ми передаємо у правоохоронні органи ще на три мільярди гривень. Тобто це все, що це ті гроші, які лише в січні місяці могли поповнити державний бюджет України. В контексті відпрацювання скруток наразі в роботі найбільше оптово-роздрібні тютюнові компанії, які надають послуги прихованого обготівковування. Серед інших ризикових напрямків, які потребують постійної уваги, це діяльність благодійних та релігійних організацій, що також впливає на економічну ситуацію і стабільність в країні. Спільно з Службою безпеки України встановлено схему фінансування благодійного фонду, релігійних парафій та церковних приходів Української православної церкви Московського патріархату. Це дуже масштабне розслідування, у нас там е, майже всі області покриті е, цим фінансуванням за рахунок коштів з Російської Федерації і за рахунок Людини, яка зараз під санкціями, це український олігарх, він теж задіяний в цьому, задіяні його партнери з Російської Федерації, і ми спільно відпрацьовуємо це з Службою безпеки.
Також можна зазначити, що перевиконання із П Д В плюс чотири мільярда П Д В ми принесли до бюджету разом з правоохоронцями, разом з фінмоніторингом, разом з Нацбанком боремось зі схемами, які і боремося з майданчиками, які займаються оптимізацією та ухиленням від сплати податків. Також завдяки спільній роботі Д П С та правоохоронців досягли перевиконання акцизного податку з вироблених та ввезених підакцизних товарів. Воно склало два мільярди гривень, це більше на двадцять вісім відсотків. І по тютюновим виробам плюс два і два мільярда, це більше на майже сімдесят відсотків. Також всі знають, що на адресу держави в особі Д П С надходили велика кількість скарг від бізнесу, що дуже велика кількість блокування податкових накладних, велика кількість віднесених суб'єктів господарювання до ризикованих. І всі говорили, що податкова таким чином збирає більше податків, що блокує бізнес, відносить до ризикованих, але ні. За січень місяць ми зменшили на нуль цілих п'ять десятих відсотка блокування податкових накладних за місяць і зменшили майже на п'ять і сім тисяч суб'єктів господарювання, які віднесені до ризикованих, і перевиконали план. Тобто ті, ті, ті думки, що раніше говорили, це для збору податків, воно не працює, воно працює по-іншому. І сьогодні, і вже кожен день ми працюємо на зменшення блокування податкових накладних і на зменшення віднесення суб'єктів господарювання до ризикованих. Але ті суб'єкти господарювання, які займаються тільки з одним на ухилення податків, на оптимізацію, ми будемо разом з правоохоронцями, разом з Фінмоном, дякую Нацбанку за допомогу, будемо боротись і блокувати такі, і будемо використовувати всі наші засоби. Також хотів звернути увагу на забезпечення урядом експортного забезпечення сільською господарською продукцією. Ми за січень місяць заблокували двісті вісімдесят чотири податкових накладних на суму майже два мільярда гривень. Завдяки заблокували податкові накладні, у кого не було підтвердження походження зерна, не було підтвердження земельного банку, не було підтвердження урожайності. Такими діями ми заблокували незаконне виведення грошових коштів з нашої держави і від, заблокували ухилення від сплати податків.
Але також це рішення уряду за запровадження експортного забезпечення надало можливість повернути, повертати дуже швидко валютну виручку і повертати її на сто відсотків. На сьогоднішній день ми майже повернули всю валютну виручку на сумі сімдесят три мільярди, це більше вісімдесят відсотків. І працюємо надалі в цьому напрямку. Якщо ми бачимо, що немає підтвердження походження зерна, немає підтвер-, інших підтверджень земельного банку, урожайності, ми відразу звертаємося до правоохоронних органів, і вони займаються, звідки це зерно. Це робиться для того, щоб вся цепочка від вирощення зерна і до експорту всі сплачували на своєму рівні податки. І боремося з цим.
Заблоковано через санкції можливість впливати ВЕБ Р Ф на Запоріжсталь, і так само воно переходить в конфіскацію. Заблоковано повністю через секторальні фінансові санкції, заблоковано вплив Росії на відповідний фінансовий ринок, фінансові установи, вони більше ці компанії не можуть працювати на українському ринку, це теж справляє велике значення, тому що фінанси – це кров економіки. Заблоковано і в процесі конфіскації ряд інших активів. Запоріжтрансформатор необхідний нам для а, критичної інфраструктури енергетики, а, кар'єри, родовища, логістичні компанії, зокрема вагони залізничні, і навіть авіаційний завод у місті Вінниця. А, крім того, інша така, ну, точка зору впливу або кут впливу санкцій – це зупинення або переривання постачання для потреб російської економіки, в першу чергу сировини. Ну, виявляється, що в нас е, належали російським олігархам ряд інших активів. Ну, один з великих прикладів – це Демуринський Г З К, там, де ільменітова, цирконієва та рутилова сировина постачалася до Росії для виготовлення відповідних титанових сплавів у це корпорація «Авісма», тобто прямо пов'язана з російською оборонкою, і, по суті, наші кар'єри працювали на російську оборонку. Хімічна, насосна, газова, атомна промисловість групи Г М С, так само вісімнадцять підприємств було на території України, воно через санкції вже зараз заблоковано актив і перебуває в процесі конфіскації. Глиноземельний завод Дерипаски, два мільярди гривень вартість залізнорудної руди належала Усманову, так само завдяки роботі правоохоронних органів зупинено, заблоковано і тепер працює на Україну. Крім того, санкції блокують небажану діяльність на території України, зокрема пропагандистів, як я вже говорив, фінансових установ, допомагають українським виробникам та відновлюють справедливість, що, мені здається, теж доволі важливо для нашого суспільства.
Служба безпеки разом з розвідувальними органами, Службою зовнішньої розвідки та Головним управлінням пропонує <clears throat> ввести санкції щодо вісімдесяти трьох фізичних осіб за сприяння експорті російських нафтопродуктів із портів держави-агресора. Йдеться фактично про тіньовий флот. А другий пакет на, за пропозиціями Міністерства культури сорок одна фізична особа, сорок сім юридичних осіб, виробники пропагандистських російських фільмів та компаній, що спеціалізуються на формуванні, випуску та розповсюдженні антиукраїнського змісту через торгівельні мережі. І третій пакет сформований Службою безпеки на основі матеріалів Міністерства культури та інформаційної політики щодо російських пропагандистів, які, людей, росіян, які сприяли вивезенню українського національного надбання з українських музеїв, які знаходилися на окупованій території, з Херсону і так далі.